Яким буде тиждень з 2 по 8 червня? Як завжди, три варіанти. Інтуїтивно обирайте один з трьох. Перший варіант, другий варіант та третій варіант. Ми традиційно дивимося особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси та порада від Таро для тих, хто обрав перший варіант. Особисте життя. Тиждень дуже активний. Доведеться, можливо, боротись за увагу партнера, за почуття, за якийсь цікавий досуг. І здебільшого це залежить від вас, наскільки ви будете наполегливими. Кар'єра, навчання, фінанси. Ну, тут все досить непогано, ви на своєму місці, ви керуєтесь лише логікою, тут абсолютно вам не заважають емоції, ви контролюєте ситуацію. І порада від Таро: якщо хочеться побути трішечки дитиною, десь себе побавити, десь трішечки зробити якийсь необдуманий вчинок, дозвольте це собі. Для тих, хто обрав другий варіант, в особистому житті пристрасть, можливо, або вас хтось буде добиватись активно, або ви будете когось добиватись. І тиждень в будь-якому випадку такий неспокійний. Можливо, це якісь випробування в стосунках. Ну так, трішечки покалашматить, будьте до цього готові. Кар'єра, навчання, фінанси, тут ви в зоні комфорту. Можливо, взагалі у вас відпустка, а можливо, вже такий складний період в роботі прийшов, і зараз ви просто вже можете трішечки видихнути і побачити результати своєї роботи. Бо імператриця – це така дуже плодючий такий аркан, тобто ви вже бачите результати, ви нарешті бачите, що ви працювали не дарма, і вам вже дуже добре і комфортно. Так, і порада від Таро. Можливо, хтось приховує від вас якусь інформацію. Будьте обережні до свого оточення і уважні. Для тих, хто обрав третій варіант, особисте життя. Схоже, що трішечки вас гойдає, але гойдає, ну, без причин. Тобто це така карта, вона часто говорить про війну, яка не має сенсу. Тобто, можливо, ви когось ревнуєте, можливо, ви щось вимагаєте, те, чого, ну, не варте воно того. Кар'єра, навчання, фінанси, забагато емоцій, контролюйте їх. І порада від Таро: скористайтесь допомогою впливового чоловіка.